Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Луцький автобазар». З вами Ярослава Олексюк. Раніше у наших випусках ми вже шукали французькі і німецькі марки автівок. Тож тепер наше завдання – знайти японські автомобілі. Ми з'ясуємо, чи поширені вони на луцькому авторинку і яка у них ціна. А ви не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити найцікавішого. Дуже хочу її купити. Розкажіть, чим вона хороша, чим погана, які будуть підводні камені.
Дизель. Підводні, одні сплошні рівності. <laughs> Е, Повний привід, дизельна, економна, по місту десь до семи літрів. Е, Комплектація непогана, безключовий доступ, панорама, підігрів сідушок, кліма, камера заднього виду, круїз, датчики світла, багато всього є.
Повний набір.
Так.
А, як на ній їздити? Чи буде легко, чи буде важко, чи, можливо, буде там гнити дно?
Кліренс. Клі... Ні, дно ціленьке, кліренс не високий, то, я думаю, буде легко їздити. Але тут механіка, то вже як хто привик.
Угу. А для кого більше підійде ця машина? Для любителів спокійної їзди чи для таких адреналіну?
Для спокійно.
Спокійненько.
Так. Ну, але, але вона їде.
І скільки коштує?
Ну, вона їде доволі непогано і цікава машина.
І скільки коштує?
Е, десять сімсот п'ятдесят. <laughs>
А чим особливі саме японські марки автомобілів? Можливо, знаєте, розкажете нам.
Чесно, не знаю. Не так гниють, як німці. <laughs> Ну, не скажу вам, чи вони там краще. Непоганий свій бюджет. Я рахую, це доволі непоганий варіант.
Угу. А яка гума на ній стоїть?
Сімнадцятки.
Mitsubishi Colt дві тисячі дев'ятого року випуску. Об'єм двигуна один і один літра. Загальний пробіг сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Продається за чотири тисячі дев'ятсот доларів. Пише, що є кондиціонер, комп'ютер і вказаний номер до продавця. Тут механічна коробка передач і текстильний салон. Це все, що можна сказати про автівку, дивлячись на неї через вікно. А заправляється вона бензином.
І ще одну Mitsubishi нам вдалося знайти на Луцькому авторинку. Тепер це Mitsubishi Outlander дві тисячі одинадцятого року випуску. Об'єм двигуна два і два літри. Заправляється дизелем, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Пише, що тут повний привід, автоматична коробка передач. Приїхала ця автівка з Німеччини. Також замінений ремінь, масла, фільтра. І пише, що не потребує фінансових вкладень, тобто машина обслужена повністю. Коштує таке задоволення одинадцять тисяч триста доларів.
Японці машини досить таки надійні випускають, але я не сказав би, що це для молодого хлопця машина.
А чому?
Чого?
Honda Accord два і чотири береш.
Honda? Каже вам власник ВТЕК такого славнозвісного.
Берете собі Toyota Camry п'ятдесят п'яточку за тринадцять-дванадцять тисяч доларів на два і чотири бензиновому моторі, на автоматі. Сідаєте і їздите двадцять чотири на сім. Максимально надійна машина, вона не їздить на сервіс, це мотори мільйонники, підвіска мінімальна по обслуговуванню, собі сіли і їздите.
На сервіс.
Так само на ринку в нас немає цих машин, як і Honda Accord два і чотири. Якщо ви їдете на Луцьк, ви з японців тут знайдете тільки Mazda троєчку, Mazda шестерочку, знайдете дуже Mazda п'ятерок сі ікс п'ять на два і два дізелі, але вони, в принципі, не супер класні машини, не кудишні, не ліквідні, люди їх не хочуть бачити в наших реаліях, вони просто нікому не потрібні. Ми займаємось взагалі автопідбором тут, підбираємо людям машини, і в нас по Маздах сі ікс п'ять, сі ікс сім ноль замовлень. Всі люди їх просто максимально бояться. Якщо ви хочете щось типу японця, щось типу хорошого, корейських, японських, ну, азіатських стран, це Hyundai Santa Fe, Hyundai ікс тридцять п'ять, будете щасливі. Звичайно, туксончик якийсь бензиновий можна дивитися. В цілому дуже багато аналогів японського. На жаль, наш ринок не наповнений Японією, того що в Європі їх просто немає. Буквально.
Honda Civic дві тисячі п'ятнадцятого року випуску коштує дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Пробіг сто двадцять сім тисяч кілометрів. Пише, що технічно без проблем і, звичайно, рідний пробіг. Е, об'єм двигуна два і нуль, заправляється бензином.
Пригнана з Франції. Рідний пробіг сто вісімдесят чотири, є всі підтверджуючі документи на самій повній комплектації, на омивайках, на парктроніках, на полоски бачать, зближення, все-все-все. Е, вся в рідній фарбі. Ну, цінова політика, чотирнадцятий рік. Думаю, теж, що, як то кажуть, одинадцять тисяч то невеликі гроші. Якщо порівняти з Міганом, то нема що порівнювати. На автоматі, ну, я знаю.
Кому підійде така машина?
Так будь-кому, я дивлюся, дівчата катаються на Маздах, навіть попередньої моделі. Я думаю, що будь-кому. Її от помити просто було грязно. Білий металік кольор — це такий краще, як чорний чи якийсь там темний.
А чим хороші японські машини? Саме це ж японська марка автомобіля.
Ну, ну.
Чим вони хороші?
А чим хороший європейський? Volkswagen, що вам розказують люди, що він там? Audi. Постійно з ремонту не виходять. Їй Богу.
То з нею проблем таких технічних якихось не буде.
Я єдине, що скажу, що тут запчастини дуже всі дешеві. Я теж маю Мазду. Там відносно дуже все дешево. Тобто, я знаю, чим хороші. Ну, японська машина завжди була хороша, якщо, якщо вже на те пішло.
А от ви продаєте зараз цю Мазду, і е, як її хтось купить, е, коли її хтось купить, е, треба буде якісь в неї фінансові вкладення робити, щось поміняти, щось замінити?
Ну, таке всі люди роблять. Ремні, як то кажуть, ремні, ролики, масла, фільтра, вони там перевіряють. Ну, обично, скільки раз не міняли, і люди по-новому все замінили. Тобто воно було нове. Ну, звісно, завжди треба якихось доларів двісті положити.
А що в цій, саме в цій автівці вам особисто подобається найбільше? Якийсь її такий родзинка, плюс такий неймовірний?
Знаєте, крім того, що таке, колір гарний цей, да? Mm-hmm. Реально гарний. І в жару воно ж не те саме, не парить. То комфорт їзди прикольний. Якщо порівнювати, знову ж таки, взяти з тим самим Міганом, який там чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, консервна банка. Реально, клас їзди і ці всі навороти, що є в машині, допомагають. Ну і цінова політика, знову ж таки, невелика. Ну, машина не стара і ціна невелика.
А скільки по місту бере, економна чи не дуже?
Там можете глянути п'ять і сім.
C R V, дивіться, дванадцятого року. На максимальній комплектації.
Угу.
Дивіться, салончик який гарний.
Угу.
Все, все добре, без ніяких нюансів. Дуже.
А чим хороші японські машини?
Надійністю своїх двигунів і коробкою автомат.
Угу. З ним, з цим ніяких проблем немає.
З цим ніяких проблем не буде.
На Луцькому авторинку нам вдалося знайти японські автомобілі марки Mitsubishi, Honda і Mazda. Вони найпоширеніші тут. Детальніше про пошуки Mazda ви можете переглянути у попередніх наших випусках.